От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить, що? От кстати, ставте плюс в коментарях, хто з тим стикався. Всі багаті, нечесні, всі багаті наварували, неможливо відкрити там бізнес. Мально грошей і нікого там, перепрошую, не жахнуть, нічого не зробить. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було, не ну, сядь і так далі. А це, взагалі, принципі залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес, чи так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес, це теж завжди про перемовини, як мінімум, продавця з клієнтом. Якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш типу, по принципам, які ще раніше нав'язали ці всі страхи, оця історія, ну нічого не вийде, розумієш. От ми спеціально зробили нас в контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією всією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес мінімум там п'ять тисяч євро на місяць. Це ж не важко. Але треба побороть у ці моменти, які запрещають тобі, робити. Боже. Я ну дивись. Ну я ще років не знаю, 10 назад вийшов на 5 тисяч доларів в місяць. Чим я відрізняюсь від тих людей, ті самі руки, ноги, вся ж та сама історія. А все дуже просто. Я ходив і спілкувався з людьми. Я вишукав, я виривав людей, які заробляють грошей. Я просто стояв з ними рядом і слухав, як вони міркують. Я у мене мурашки були по коже, коли вони спокійно ввели образ життя такий, який раніше нам забороняли: школа, коледж, там не знаю, якісь близькі оточення. Оці всі принципи нав'язані і так далі. Саме забули, щоб я просто залишався в якоїсь ланки, яка після школи, де я за хорошу роботу отримував оцінки п'ять молодець. а да? після цього там коліж, де я вийшов з дипломом, який нікому не нада, і пішов просто на роботу за мізерну за виконувати вести з бізнес. А вместо того я б міг би просто відкритися, поборотися свої хідні переконання, а їх дохіра, їх розказувати можна часами просто тут сидіти. От ми спеціально два рази на тиждень у нас в контент-хаті коуч-психолог розмовляє з людьми і розказує, як воно працює насправді. А вона вже виростила там декілька сотень успішних бізнесменів. Ну, хто прийняв це своє життя, ті молодці, ті зараз вийшли на гарний місце. Хто не прийняв, будь ласка, можете за посиланням в шефці профіля перейти подивитися, це абсолютно безкоштовно, щоб познайомитися з цим всім і взагалі зрозуміти, навіть не з нами обов'язково далі йти. Ви можете хоч зрозуміти, куди вам далі рухатися, в якому напрямку, в яку інформацію хоча б гуглить. Але отак воно працює, що ну не може бути таке, що одна людина, така сама, як ти, дві почки, дві там, що там одна печень, льохкі, два глаза, все однаково. А ти ні, ти чим від них відрізняєшся? Все дуже просто, міркування, бо це впливає на твої дії.